Зараз ми маємо можливість поговорити з моєю колегою Лізою Щегель. Лізо, вітаю тебе.
двадцять п'ятого квітня у столиці має відбутися акція й соціально-екологічний проект, який називається «Зробимо Україну чистою дві тисячі п'ятнадцять». Сьогодні, одинадцятого квітня, жителі Святошинського району у Святошинському парку вирішили зробити своє життя кращим. Саме з таким лозунгом «Якщо хочеш змінити країну, змі-, почни з себе». Сьогодні жителі Святошинського району вийшли у парк, тут будуть прибирати, фарбуватимуть лавочки, дерева, також висадять цілих п'ять е, дерев. Це яблуні, мають організувати цілий яблуневий сад у перспективі. Організатори зазначають, що роблять це вже шостий рік, і насправді є результати. Дійсно, зазначу, що у парку достатньо чисто, можливо, тому що тут регулярно прибирають. Також організатори мають надію, що двадцять п'ятого числа також люди доєднаються і таким чином будуть робити своє життя кращим. Студія.